Сьогодні ми з Олексієм вирішили зіграти в grace. В Олексія там дещо сталося, так що не дивіться на його скін. Олексій, привітайся.
Привіт! Сьогодні ми будемо грати в grace. І я не знаю, що тут робити, але я забув грати.
Ну, ну, Ні, ну але я пам'ятаю, що йому дуже подобалася ця гра, але він не пам'ятає, що в ній робити. Тому сьогодні ми це виправимо.
Так.
О, так, нам наче здається, що з перше лице.
Я зовсім отвер.
Ну, здається, Олексій. Так, я, значить, вибираю, нажимаю ready. Нажимай ready. Так, окей, все побігли.
Ready. Я забув! А, як запригнуть?
Так, на голос Олексія не зважайте. В нього.
Ай, ось що сюди? Ні.
Ну,
Я не можу запригнути. Я.
Старайся, того, що зараз піде дядя, який тебе уничтоже. Я б на твоєму місці б рад пішов, тікав би швидше. Ти там живий, дядь?
Алло?
Ти живий? Алло.
Я вмер.
Ти живий.
Так я живий за тебе?
І за мене, того, що я пройшов. Щоб ти без мене. А, ще значить труба появилась. Коротше, зараз. Що появилось? Що появилось? Боже, що появилось? Коротше. Ёптер-боптер. Я не хочу грати, тут якісь чучундри. О, дядь. У нас біда. Появилось якісь дві чучундри, від яких я не знаю, як захищатися гет. Ага, погнали. Все, просто
Що тут за екшен?
Hide! Іди hide!
Що тут за екшен?
Hide! Погнали, дядь.
Я піпець як отвик.
І тут таке? Тут якесь чорне пятно.
<laughs> Я опять вмер, но я хоча б управляти навчився.
Ну, коротше, половину ми вже Олексія навчили. Іди геть, геть, ти хто?
М. Я за тобою дивлюся.
Ай, йди геть. Коротше, дивись, коли ти бачиш якусь чорну штуку, то просто посвіти на неї фонариком. Коли ти бачиш якусь чорну штуку, то коли ти бачиш якусь чорну штуку, то просто посвіти на неї фонариком.
А, уи! Глазики.
А, додали глаз. Easy, easy, додали easy штуку. Так, що, йоптер, боптер, квадрокоптер. Коротше, пішли. Іди.
Йо.
Коротше, я для челенджа буду грати з ліхтариком, а не з лампою.
Йо. Уи! Я тупо не успів забіжати в схованку.
Опять? Дядя, ви надто часто здохаєте.
Ай,
Що це? Що це? Що це? Чо? А що я сделал не так? Що я сделал не так?
я заходжу в ліс.
Retry нажимай.
А я вже нажав лук.
Я тобі. Значить, поки що я потренуюся сам, а ти давай, значить, поки що сам і потренуємося.
Хорошо.
Коротше, дивіться, коротше, дивіться, друзі, на цей раз я буду більш уважніше розглядати, що з мене хотять.
Я бігу.
Тому що, як ви бачите, якщо не розглядати, то ось до чого це приводить.
А, от першого лиця все.
Ну, як на мене, норм.
Знову.
Ні, ні, ну як на мене,
Я колись в цю ігру грав як професіонал, а тепер я пірожок.
Ну, він, він правда грав в неї.
Надо.
Ну, просто грав по-нормальному. Не я професіонал, це він вже. Так, короче, давай.
Сама проблема, як мені тут запригнуть. А, я якось запригну. Тут, походу, двойний прыжок.
Це що таке? Будь ласка, ага, на синій нельзя дивитися. Короче, якась фігня, як не дивиться.
Я біжу як ненормальний.
Так побігла, давай, давай.
У мене реакція просто дуже погана. Біжим, біжим, біжим. Я сам собі, можна сказати, мішаю.
Іди геть, все понятно.
Йо! Що тут происходит? Об'ясніть мені. Я умер.
Іди геть, геть, іди.
Пипець. Пипець.
А я живий. Ти опять умер?
Я опять умер.
Дяденька, тренируйтесь.
О,
Ну,
тренуюся.
ну, а я, ну, а якщо ви будете, ні, а якщо ви хочете цей, знайти та подивитися другу частину цього безумія, блін.
Тренуюся.
Цей, то ми то набираємо на цьому відео, де. Давай, а ну-ка, дайте подумати, скільки набирають. Два лайка. Два лайка! Це не складно, ми зможемо. І тоді я точно зроблю з Олексія професіонала.
Ну да, бо я якийсь лошок тут.
Бо він плохо грає.
А я тупо тут двері не можу відкрити.
Ні, давай, давай! Все, все, норм, норм, Давід живий.
Я тупо двері відкрити не можу.
Ні, ні, це мусор. Це просто сміття робить. Це значить, ага, воно чучундра. Чучундро, іди геть. Так, ні, ну я чисто буду йти з ліхтариком цей, тому що в мене все одно ночне бачення, того що я там дещо нажав, що не зрозумів, що, і в мене тепер ночне бачення.
Йо.
Все, йдіть геть.
А тут тупо двері відкриваються.
Ну що ж тобі можу сказати? Я слышу нічого. Ні, ну чучундри я не бачу. Чучундру, яка ходила і до мене йде.
О.
Ага, воно, бачу, чучундра, чучундра найдена.
О.
Іди геть, іди геть.
У мене пропала надпись, а двері не відкрилась.
Ах ти ж ти. Що?
О, відкрилась.
Ба. Так, зрінь. Ого, дивись, що навколо моїх очей. А хто додався? А, значить, додалася ця ерунда і та ерунда. Що ж, тепер ми буде ще веселіше. Погнали!
Я знову вмер.
Ні, ну, підписники, поставте лайк, якщо ви думаєте, що це нікуди не годиться, щоб він грав настільки плохо. Якщо ви зі мною згодні, то поставте лайк.
Так, поставте лайк. Вам легко, а нам приятно.
Ні, ну, але і про підписочку не забувайте зробити. Іди так.
Я не знаю, я вже тут тренуюсь пипець як довго, а я все равно.
Ні, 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 диви, я живий, диви, я живий.
Лошок, рожок. Я кудись зайшов. Я кудись зайшов. А, це магаз.
А, магаз? Ні, ну в магазі я Ні, ну в магазі я скуплявся.
Тут магазин. Тут магазин. Тут магазинчик. Я можу тут щось купити. Но я не можу нічого купити. Я не знаю, як вибратися. Мені кажеться, я вибрався. Да, я вибрався.
Все, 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 все. Ні, ну.
І в мене от першого лица.
От сюди. Все, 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 погнали.
То ви. Ну!
45 секунд. 40 секунд віддав.
Ти де?
Я в катке. Що?
Ти де?
Я живий. А що появився? Появився червоне око, погнали. Остання катка. Остання катка. Так. Якщо що, я грав вже, я знаю, що робити. Та давай вже пропадай. Все, дядя, дядя, йди геть. Ага. Давай. Давай. Давай, вже третє своє око відкривай і зникай.
Мені якась штука попалась, і там дуже велика скала.
А, давай, бач мене, якщо не бачиш. Ну, я. Ну. Скільки ще лишилось? А, ні! Що це? Що це від тобою стало? Давай йди, ні!
Я вже трохи профі став за те, що тренувався.
Куда? Сюда?
Ну, я саму малость.
Ні! Ну, добре, друзі, всім пока. Ми зробимо точно з Олексія професіонал, коли тут буде два лайка. Пока!
До побачення.